Уже минуло всього рік відтоді, як після весілля Олександр відправився у тривалу робочу поїздку до Південної Кореї. Вони з дружиною Марією мешкали у тихому селі неподалік Бердичева, в старому будинку його батьків. Поруч із ними залишився батько чоловіка, Олексій Михайлович, на вигляд йому було за шістдесят, але він тримався бадьоро, широкоплечий, охайний, із тією рідкісною старомодною вічливістю, що майже зникла у сучасному світі. Спочатку Марія трохи соромилася жити з чоловіком його віку, адже це було зовсім непросто. Але згодом звикла, Олексій Михайлович виявився доброю і турботливою людиною з чудовим почуттям гумору. Щоранку Марія одягала легку лляну сукню з гудзиками на грудях і тонким поясом, який підкреслював її струнку талію. Волосся вона збирала в низький пучок, а ноги ховала у м'які балетки, що так ніжно обнімали її ступні, мов інтимний секрет між нею і землею. Олексій Михайлович невтомно спостерігав за нею, коли вона метушилася на кухні, і усміхався, ніби дякуючи за кожен рух. Іноді допомагав, підказуючи, де що лежить, а іноді просто сидів, притулившись до газової грілки на животі, уважно слідкуючи за її рухами. «Маріє», одного разу покликав він, коли вона мила посуд. «Допоможеш мені, як учора», вона знала, про що йдеться. Вже третій тиждень поспіль Марія допомагала йому робити уколи і вимірювати рівень цукру в крові. У Олексія Михайловича був діабет другого типу, і лікар суворо наказав строго контролювати показники вранці, після їжі, перед сном. Загалом виходило до п'ятнадцяти разів на день. Спочатку він соромився просити про допомогу, але з часом вони увійшли у ритм. Весь процес став майже ритуалом. Марія діставала вимірювач, акуратно протирала палець спиртом і ніжно притискала ланцет. Він завжди закривав очі. Вона теж, це було щось більше, ніж проста турбота, щось майже інтимне. Того дня вона помітила, як він затримав її руку трохи довше, ніж зазвичай, тепло і лагідно. Вона не знала, як це трактувати, але зробила вигляд, що нічого не помітила. Ввечері перед сном він знову покликав її: «Маріє, можна ще раз перед вечерею? Ти не проти?» Вона кивнула, він сидів у кріслі, а вона стала навколішки перед ним, щоб зручно взяти палець. Його рука була теплою і сухою. Він дивився на неї зверху вниз, на її обличчя. Тоненькі бретельки сорочки, оголений вигин шиї, ти як ангел, Маріє. Не знаю, що б я без тебе робив, вона відвела погляд, мені приємно допомагати, тихо сказала вона, він не відповів, лише зітхнув глибоко і по-людськи, тяжко і водночас з полегшенням. Вона поклала вимірювач у коробку, але повітря в кімнаті стало іншим, напруженим, густим, як перед літньою грозою. Наступного дня все повторилося. Тільки тепер він сам почав кликати її по годинах, навіть вночі.
Вона втомилася, але не могла відмовити, він усе частіше хвалив її за акуратність, терпіння і ніжні руки. Часом Марія спеціально вибирала сукні з більш щільної тканини, але з глибоким вирізом, або одягала тонкі панчохи, які ледь просвічувалися під халатом. Чому? Навіть вона не знала. Можливо, хотіла бути поміченою, а можливо, боролася з самотністю. Одного ранку після душу вона вийшла, укутана у рушник, і помітила, що Олексій Михайлович стоїть у дверях, ніби випадково. Його погляд ковзнув по її мокрій шиї і полотенцю, що ледве трималося на грудях. «Вибач, не знав, що ти ще не одягнена», вона усміхнулася, «все добре. Ви ж не спеціально», але з того дня між ними щось змінилося, і їй стало трохи тривожно, минув тиждень з того самого ранку в рушнику. Здавалося, усе було як завжди, але щось у ньому змінилося. Він став тихішим, задумливішим. Навіть у вимірюваннях цукру з'явилася якась сором'язливість, немов він боявся зіпсувати ту тонку нитку між ними. «Маріє, а може сьогодні без нічного?» Запитав він якось обережно, майже вибачаючись, чому? «Вам же потрібно, просто хочу, щоб ти відпочила. Ти втомлюєшся», вона втомлювалася. Так. Але в той момент відчула колючий укол чогось неприємного. Він більше не хотів, щоб вона торкалася його, або відчував, що вона відчуває, вона заплуталася. Того дня спеціально вибрала сукню в дрібний квітковий принт з широким вирізом лодочка і щільною тканиною. Вона майже все закривала, але сиділа щільно, підкреслюючи талію. Волосся залишила розпущеним. Олексій Михайлович колись сказав, що йому подобаються довгі, коли вона принесла йому вимірювач, він трохи затримав погляд на її зап'ясті. «Сьогодні ти дуже гарна, Марія, дякую», відповіла вона надто швидко, вона сіла поруч, як завжди, але він поклав руку їй на талію, ніжно, тепло, щоб допомогти втримати рівновагу, як сказав, але пальці його трохи рухалися ненав'язливо, не грубо, скоріше з ніжністю, вона завмерла. Серце застукало в грудях, прилад пищав. Цифри були в нормі, а її стан, ні, ніч була безсонною. У голові плуталися думки, а тіло палало від дивного хвилювання. Вона згадала, як він дивився на неї, як стиснулися його пальці, як вони затрималися на боці. Чи було це випадково? Чи хотіла вона цього? Наступного ранку він був напружений і не дивився їй у вічі. Вимірювання пройшли мовчки. Лише на виході він тихо сказав: «Вибач, якщо я не, все добре», перебила вона.
Правда, він кивнув, але було видно, як сильно він тримає себе в руках. Того ж дня прийшла посилка від чоловіка. У ній була записка: «Марія, для тебе ти у мене богиня», і червона нижня білизна, тонка, мереживна, явно не для повсякденного носіння, по спині пробігли мурашки. Вона сховала комплект у шафу, але думка крутилася в голові, якщо б вона його наділа, він би помітив, відреагував би. Вона не повинна так думати. Вона заміжня, але наступної ночі не витримала. Одягнула той комплект під халат, для себе, як пояснювала, щоб відчути себе бажаною, просто нагадати собі, що вона – жінка, коли він покликав на вечірнє вимірювання. Вона йшла повільно, кожен крок віддавався в грудях. Він був у піжамі, акуратно причесаний, з втомленим, але бадьорим виглядом, коли вона нагнулася, щоб взяти палець, халат трохи розійшовся. Його очі миттєво кинуло туди, і він різко відвернувся. «Маріє», прошепотів він, якщо зараз попрошу тебе піти, ти підеш?» «Ні», прошепотіла вона. «Я залишуся, якщо ви не проти». Він довго мовчав, потім повільно простягнув руку, торкаючись її плеча, але не нижче. «Я не смію», вона накрила його долоню своєю. Вони не зробили нічого забороненого, ні дотику, ні слова. Лише погляд, рука на руці, дихання в несні, але після тієї ночі в будинку стало інакше. Хоча зовні вони намагалися зберегти звичний ритм, вимірювання, їжа, розмови, між ними поселилася мовчазна напруга, вона все частіше ловила його погляд, не з пожадливістю, ні, скоріше з якимось смиренним захопленням. Ніби він був вдячний просто за те, що вона поруч. Він став особливо вічливим, майже чепурним, і це лише підсилювало відчуття чогось таємного. Коли вона підходила з приладом, він розправляв сорочку. Поправляв комір, як перед побаченням. Одного разу, напередодні дощу, у будинку вимкнули світло, знову щось у щитку, буркнув він, підіймаючись із крісла. «Піду з вами», сказала вона. «У мене є маленький ліхтарик». Вони спустилися в підвал. Там пахло сирістю і старим деревом. Він тримав ліхтарик, вона – коробку з інструментами. Коли він почав відкривати щиток, вона послизнулася на мокрій плитці і, щоб не впасти, схопилася за його плече, вони завмерли. Його долоня опинилася на її талії. Другу руку він тримав з ліхтариком, і світло впало прямо на її стегна. Вона була в легкому домашньому платті, з тонкої вияски, і раптом зрозуміла, як щільно облягає тканина. «Вибач», видихнула вона, він не відповів, лише трохи притягнув її ближче. Ніби за інерцією, її спина доторкнулася до його грудей, це було всього на секунду, але в цій секунді було все – самотність, заборона, тепло, коли світло знову загорілося. Він різко відійшов і прошепотів: «Нам потрібно бути обережнішими, Маріє».
Ми не повинні, вона не відповіла. Пізніше, вже в кімнаті, помітила, що його халат залишився на вішальці. Їй захотілося притиснутися до нього, до тієї тканини, до його запаху, тютюну, м'яти і чистого чоловічого гелю для душу. Вона провела пальцями по підкладці. Вона була м'якою, раптом її охопило дивне збудження, вона сіла на ліжко, обнявши халат, і закрила очі, їй стало соромно, але разом із соромом було й інше. Пекуче бажання бути поміченою, потрібною, навіть на межі. Наступного дня він довго не виходив із кімнати. Коли з'явився, поголений, у сорочці, з новими духами, вона відчула укол чогось гострого. «Як ви себе почуваєте?» Запитала вона. «Краще. Але не знаю, як тепер дивитися на тебе, а навіщо дивитися, якщо можна відчувати?» Різко відповіла вона і сама злякалася своїх слів. Він підійшов ближче, зупинився на крок, е вони мовчали, і лише тиша дзвеніла. «Маріє», почав він. Вона підняла очі, «Я ніколи не торкнуся тебе, навіть якщо буду мріяти про це щоночі». Вона кивнула, і в ту секунду зрозуміла, він уже торкався її. Набагато глибше, ніж шкірою. Осінь наближалася. Листя у дворі почало падати золотими стрічками, і вона кожного дня виходила з віником, щоб прибрати їх. Олексій Михайлович тепер виходив із нею, просто стояв у дверях і спостерігав, іноді брав стару дерев'яну мітлу і допомагав, вони працювали мовчки, але це мовчання не було порожнім. У такі моменти їй здавалося, що якщо він торкнеться її руки, світ зупиниться. Одного вечора він несподівано простягнув їй пальто, простудися, сказав, зав'язуючи пояс. Його руки затрималися на талії довше, ніж треба. Коли він відступив, його погляд був не просто теплим, він був голодним. Вона відвернулася і пішла в будинок, але всередині все стискалося. Її лякало, як сильно вона реагує. Тої ночі їй наснився сон, вона стоїть перед дзеркалом у тому червоному комплекті, який подарував чоловік. На ній халат Олексія Михайловича. Вона обертається і бачить, що він стоїть позаду, дивиться тим самим поглядом, не рухається, лише дивиться. Вона не ховається. Розпахує халат, вона прокинулася в поту, перша думка була, якби він зайшов тоді, вона б не зупинилася. За кілька днів стався випадок, який збив її з пантелику. Вона застала його в кімнаті без сорочки. Він міняв пов'язку від уколу, і коли вона зайшла, він не встиг одягнутися, вона завмерла, торс був засмаглим і міцним. У ньому не було старості. Це було тіло чоловіка, який доглядає за собою, і вона, жінка, не могла цього не помітити. Він потягнувся за сорочкою, але вона підійшла ближче. «Покажіть, куди ставити укол?» Спитала, і голос у неї тремтів. «Маріє», він хотів щось сказати, але вона вже нахилялася, щоб протерти шкіру, шкіра була гарячою.
Вона ледь торкалася, вони обоє майже не дихали, готово, прошепотіла вона, він обернувся. Вона так і залишилася в напівпохилі, і їхні обличчя виявилися дуже близько, занадто близько, якщо ти зараз не підеш, почав він, вона не пішла, він не торкнувся. Але його дихання доторкнулося до її щоки, мов осінній вітер, вони обоє знали, у цей момент перейшли межу, за якою вже не можна пояснити все турботою, пізніше. Коли вона повернулася до себе, зняла халат, залишилася в білизні і лігла на ліжко, тримаючи в руках його стару сорочку, ту, що він залишив на кріслі. Вона пахла ним. Вона повільно притиснула її до грудей, шиї, обличчя. Це був момент слабкості, вона дозволила собі це, бо більше не могла внутрішньо чинити опір, вона хотіла відчувати його запах. Хотіла думати, що він тут, поруч, на цій подушці, на цьому покривалі. Наступного ранку він не заговорив про це. Жодного слова, але його погляд був іншим, як у чоловіка, який щось зрозумів про себе і про жінку поруч, а ввечері, о звичному часі вимірювань, він раптом сказав: «Маріє, мені наснився сон». «Мені теж», – відповіла вона, він кивнув, ніби зрозумів, нам не можна, вже пізно, прошепотіла вона, останні дні жовтня принесли густий туман і промозглий вітер. У будинку стало холодно, і вона ходила в його виязаному сірому кардигані з потертостями на ліктях, але теплому, як його руки. Олексій Михайлович нічого не говорив. Коли бачив її в ньому, лише дивився, тепер він прокидався раніше її, готував чай із м'ятою, ставив прилад на стіл у те саме місце кожного разу. «Маріє, ти для мене як серце», – одного разу сказав він. «І якщо зупинишся, я просто перестану», вона не знала, що відповісти. Хотілося то розплакатися, то кинутися до нього, обійняти і забути все, забути, що вона не вільна, що це заборонено, що це вже не просто емоції. Тієї ночі їй знову наснився сон, вони сиділи в темній кімнаті. Він тримав її за зап'ястя, ніжно, але міцно. Вона не вирвалася. На ній була його сорочка і нічого під нею. Вона шепотіла, щоб він не зупинявся, прокинувшись, вона тремтіла, це було більше, ніж гра уяви. Наступна драма сталася наприкінці тижня, чоловік подзвонив ввечері і сказав, що повертається через три дні, вона застигла, у грудях ворушилися всі почуття, радість, вина, страх і роздратування, вона ледве могла повірити, що це почуття теж у ній. Наче щось руйнується, а не будується, Олексію Михайловичу, сказала вона за вечерею, мій чоловік повертається, він мовчки кивнув, потім подивився у вікно. Я знав, що це станеться, тихо сказав він, але не думав, що буде так тяжко. Вона підійшла до нього, він сидів у кріслі, руки стиснуті, вона поклала долоню йому на плече.
Він накрив її своєю, і вона відчула тремтіння. Ми ж нічого не зробили, намагалася пояснити вона, але голос зрадив, іноді нічого, це найстрашніше. Марія, ти відчувала, і я теж, вона сіла на підлогу перед ним, як завжди, коли робила укол. Тільки цього разу прилад залишився на столі. Вони просто сиділи мовчки, він повільно гладив її волосся, ніби прощаючись, ти світло, якого в мене ніколи не було. Ти тепло, якого я давно не відчував, він нахилився, губами майже торкнувся її чола. Майже, але не зробив цього він. Не наважився, наступного ранку вона прокинулася, а його не було ні на кухні, ні в вітальні. Його кімната була порожньою, на ліжку лежав лист. Маріє, я поїхав у санаторій, про який говорив. Ти ж пам'ятаєш. Хочу, щоб ти спокійно зустріла чоловіка. Нехай твоя душа буде чистою, і нехай у тебе буде все, я йду не тому, що ти мене відкинула, а тому, що не впізнаю себе і боюся, дякую за тепло. І якщо колись відчиниш двері і побачиш мене, просто знай, я не забув. Амінь. Вона читала лист, і сльози капали на стіл, він поїхав, і в ту хвилину вона зрозуміла, вона вже не та, що була рік тому. Вона інша, жінка, у якої було щось майже заборонене, майже казкове, але таке живе. Минуло три дні, чоловік повернувся, вона зустрічала його в тому ж сірому кардигані. Він обійняв її, вдихнув запах її волосся і прошепотів, ти пахнеш інакше, наче жила по-справжньому. Вона притулилася до нього, закрила очі і в той момент відчула, що хтось спостерігає, вийшла на балкон, далеко через вулицю біля зупинки стояв він, Олексій Михайлович, із сумкою, він дивився вгору, прямо на неї, не усміхався, лише один раз. Кивнув і пішов, і залишив у повітрі питання, на яке ще належить знайти відповідь. Прохолодний осінній вечір огортав село Смолівку туманом, що повільно сповзав по вуличках, ніби намагаючись приховати від сторонніх очей те, що відбувалося в старому будинку біля краю села. Марія стояла на балконі, тримаючи в руках чашку з гарячим чаєм, її пальці тремтіли не від холоду, від несподіваної зустрічі з очима Олексія Михайловича через вулицю. Її серце билося шалено, а в голові крутилися думки, які вона боялася озвучити навіть сама собі. Хто він був для неї, просто батько чоловіка, чи щось глибше, що тепер ніби спалахнуло яскравим вогнем, що не можна гасити, вона повернулася всередину. І світло на кухні м'яко освітлювало кімнату, де все ще пахло свіжим лляним сукнею, що вона одягала раніше того дня. Вона зняла балетки і поклала їх біля дверей, подумки усміхаючись, вони такі м'які, що ніби шепочуть їй: «Тримайся, Маріє, це тільки початок». Раптом у коридорі пролунав тихий стукіт. Серце знову стиснулося. Вона обережно підійшла до дверей і відкрила.
На порозі стояв Олексій Михайлович, його обличчя було похмурим, але очі палаючими. «Я мусив піти», – сказав він тихо, але не зміг залишитися осторонь. «Ми з тобою це не просто випадковість», – вона мовчала, дивлячись на нього. У його руках була стара, потерта коробка. «Це те, що я знайшов у батьковій кімнаті», – продовжив він, – «документи, листи. Там є те, що стосується не лише мене. І не лише тебе», – він подав їй коробку. Серце Марії завмерло. Вона відчула, як руки тремтять, відкриваючи кришку. Там лежали пожовклі сторінки з почерком, що нагадував її чоловіка, але й щось інше, таємниці, приховані роками. «Чому ти цього раніше не казав?» Шепотіла вона, гортаючи сторінки, бо боявся, що це зруйнує все, відповів він, але тепер розумію, що без правди не буде ні миру, ні спокою. Вони сиділи в тиші, розглядаючи кожен рядок, кожну загадку, що відкривалася перед ними. За вікном ледь чутно шелестіло листя, ніби природа сама тримала подих. Раптом ліхтарик, що залишився на столі, почав мерехтіти і згас. У темряві їхні тіні злилися в одне, а серця билися в унісон, ніби передчуваючи те, що приховано за завісою ночі. «Ми на порозі чогось великого, Маріє», – прошепотів він. «І я не знаю, чи вистачить у нас сил пройти через це разом». Вона мовчала, але в її очах горів вогонь, готовий розпалити навіть найтемніші таємниці, і тоді, у тиші, що розтягнулася на вічність, пролунало дзвінке, різке постукування в двері, вони обидва різко підняли голови. Хто прийде у цей пізній час? І чи відкриють вони йому двері, відповідь залишилася у темряві, як і таємниця, що тільки починала розгортатися. Тиша в кімнаті розірвалася різким стуком, який лунав, наче грім у безхмарну ніч. Марія і Олексій Михайлович одночасно підняли очі, їхні погляди переплелися, у кожному з них була і тривога, і непідробна цікавість. Хто міг так пізно чекати їхньої згоди увійти? У Смолівці, де кожен знає кожного, несподівані візити рідко приносили щось хороше. Вона повільно підійшла до дверей, накинула на плечі тонкий кардиган, який раніше був Олексієм Михайловичем. Він сидів у кріслі, руки міцно стиснуті на колінах, а в очах блищала тиха буря. Марія відчинила двері. На порозі стояв молодий чоловік у темному пальті, з поглядом, що не залишав сумнівів у серйозності його намірів. «Добрий вечір», голос його був низьким і спокійним. «Я, Дмитро, друг вашого чоловіка. Мені потрібно поговорити з вами. Це стосується сім'ї». У Марії злегка підскочило серце. Олексій Михайлович піднявся з крісла, повільно підійшов до дверей і мовив: «Проходьте». Дмитро зайшов, знімаючи пальто. У кімнаті запах його парфумів змішався з ароматом м'яти і старовинного дерева.
Відчуття було дивним, ніби час зупинився, і всі три вони опинилися у павутині невидимих ниток, що тягнули до таємниць минулого. «Я приніс те, що може пролити світло на деякі питання», – сказав Дмитро, дістаючи з сумки запечатаний конверт. «Ваш чоловік просив мене тримати це в таємниці, поки не настане слушний час». Марія взяла конверт, її руки ледве тремтіли. Відкривши його, вона знайшла старі фотографії, листи і записки з дивними позначками, які не піддавалися простому розумінню. Ці документи, прошепотіла вона, що це означає. Це частина історії вашої родини, пояснив Дмитро. І тепер ця історія може змінити все, що ви знали. Олексій Михайлович підійшов і поклав руку Марії на плече. Ми всі стали учасниками чогось більшого, ніж просто особисті почуття. Це справа, яка торкається не лише нас, але й тих, хто поруч. У цей момент у кімнаті знову мигнуло світло, і на мить з'явилася тінь, що швидко зникла за дверима. Здається, у нас є гості, м'яко пожартував Дмитро, або, може, це просто стара хата нагадує, що таємниці не люблять тиші. Вони усміхнулися, але в повітрі залишалася напруга, що ніби стискала їхні серця. Марія відчула, як змішується страх і цікавість, ніби вона стоїть на порозі нового життя, де минуле і сьогодення переплітаються у заплутаний танок, і поки за вікном шумів холодний вітер осені, вони знали, це лише початок. І попереду чекала ще одна ніч, коли правда вийде на світло, і все зміниться назавжди. Ніч опустилася на Смолівку, огортаючи село глибокою темрявою, в якій лише зрідка мерехтіли вогники з вікон. У старому будинку біля краю села атмосфера була напруженою, ніби сама стіна знала про таємниці, що зараз вирвали всередині. Марія сиділа за столом, розглядаючи документи з конверта. Її пальці гладили пожовклий папір, на якому були написи, що складалися з загадкових цифр і символів, немов шифр, який треба було розгадати. Поруч стояв Дмитро, уважно спостерігаючи за кожним її рухом. Олексій Михайлович стояв біля вікна, його силует витягався в холодному місячному світлі. Його обличчя було суворим, але в очах горіла рішучість. Ці записи, нарешті промовила Марія, вони говорять про щось більше, ніж просто сімейна історія. Тут є згадки про людей, яких ніхто не повинен знати. Дмитро кивнув, це справа, що сягає глибоко в минуле, сказав він. Вона пов'язана з тими, хто контролював цей регіон десятиліттями. І тепер, коли ця інформація з'явилася, ми всі в небезпеці. Марія відчула, як холод пробіг по спині. Вона подивилася на Олексія Михайловича, що ми будемо робити? Він повільно повернувся до неї і, дивлячись прямо в очі, промовив, ми мусимо зберегти це в таємниці. Поки не зможемо розібратися, нікому про це не кажи. Раптом у коридорі пролунав тихий скрип, ніби хтось повільно відкривав двері. Усі застигли, слухаючи, це хтось із дому. Прошепотів Дмитро, відповіді не було.
Тиша стала густою, немов важким полотном, що нависає над головою. Марія підійшла до дверей і повільно відчинила їх. У коридорі стояла маленька коробочка, обемотана старим мотузком. Ніхто з них не пам'ятав, щоб залишав її хтось із них, хто це міг залишити. Запитала вона, піднімаючи коробочку. Відкривши її, вони знайшли всередині ключ із незвичайним гравіюванням і записку з одним словом «Довіряй». Олексій Михайлович нахмурився. «Це початок чогось нового», – сказав він, – «але я відчуваю, що за цим стоїть більше, ніж ми уявляємо». Вони подивилися один на одного. І в очах кожного була ірраціональна надія і водночас страх. Ніч тільки починалася, а разом із нею і їхня спільна історія, заплутана у павутині таємниць, інтриг і почуттів, що могли змінити все. І поки за вікном тихо шелестіло листя, хтось у темряві усміхнувся. Адже гра тільки починалася. Ранок у Смолівці прийшов із туманом, що повільно розсіювався над полями, залишаючи по собі вологі сліди на зеленій траві. Марія прокинулася раніше, ніж зазвичай, відчуваючи дивне передчуття, ніби сьогоднішній день принесе щось важливе. Вона одягнула лляну сукню ніжного кремового кольору, що плавно облягала талію, а тонкі бретельки залишали відкритими плечі, підкреслюючи ніжність і жіночність. На ногах були легкі балетки, що тихо торкалися підлоги, немов намагаючись не порушити спокій дому. У кухні вже пахло свіжозвареним чаєм із м'ятою. Олексій Михайлович сидів за столом, акуратно поправляючи комір сорочки, його сиве волосся було трохи розтріпане, що надавало йому молодшого вигляду. «Добрий ранок», – сказав він з легкою усмішкою. Спав добре, вона кивнула, сідаючи навпроти. «Думаю, сьогодні нам доведеться діяти», – промовив він, дивлячись на конверт із документами. «Ми не можемо більше ховатися». У цей момент у двері постукали. Марія і Олексій миттєво обернулися. На порозі стояла жінка середніх років, у темному пальті із великою сумкою. Її очі були серйозними, але в них світилася доброта. «Вибачте за несподіваний візит», – сказала вона. «Мене звати Олена. Я давно шукаю вас. Мені потрібно поговорити про те, що стосується вашої сім'ї». Марія відчувала, як серце починає битися швидше, а Олексій Михайлович запрошував гостю всередину. «Сідайте, будь ласка», – промовив він. «Ми саме обговорювали дещо важливе». Жінка поставила сумку на підлогу і дістала невеличку коробочку, обв'язану стрічкою. «Це теж для вас», – сказала Олена. «Вона була у моєї матері. Вона знала багато про ваші корені і залишила це для тих, хто готовий дізнатися правду». Марія обережно взяла коробочку і відкрила її. Всередині лежали старі фотографії, листи і ключі з гравіюванням, що збігалося з тим, що вони знайшли вчора. «Що це означає?» – запитала вона, дивлячись на Олену. «Це початок», – відповіла та.
Сімейна таємниця, яка могла б змінити все, що ви знали про своє життя. Олексій Михайлович повільно сів, роздивляючись знахідки. Ми маємо бути обережними, сказав він. Але разом ми зможемо розплутати цей клубок. У кімнаті повисла тиша, наповнена очікуванням і новою надією, мов осінній ранок, що обіцяє світло після темної ночі. І поки вітер ніжно грав листям за вікном, вони знали, їхня історія тільки починається, і попереду ще багато несподіванок.